Практика закриття коридору затемнень. Зустрічаємо світло після темряви. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби 3 глибоких вдихи і видихи. Вдихи ми робимо носом, видихи ротом. Намагайся дихати животом. Зараз ми зробимо це разом. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, що з твого серця вниз у землю опускається світловий стовп. Він проходить крізь стопи і з'єднує тебе з центром землі. Ти відчуваєш опору, стабільність, любов Матері Землі. Продовжуй дихати. Уяви позаду себе двері, за якими весь коридор затемнень. Усі емоції, уроки, труднощі. Зроби вдих і на видих уяви, як цей вантаж розчиняється у світлі. Повтори кілька разів. Я відпускаю все, що вже не моє. Я завершую цей цикл. Я відпускаю все, що вже не моє. Я завершую цей цикл.
Я відпускаю все, що вже не моє. Я завершую цей цикл. Згадай три події чи відчуття цього періоду, які навчили тебе чомусь важливому. Подякуй собі, людям і Всесвіту. Відчуй у серці теплу хвилю вдячності. Уяви, що перед тобою нові двері, які ведуть у світлу, легку, ясну реальність. Відчини їх. Побач, що там простір радості, нових можливостей, чистоти. Скажи: я обираю нове. Я готова жити у світлі, гармонії та любові. Відчуй, як цей простір уходить у тебе своїм світлом і наповнює кожну клітинку. Поклади руку на серце. Відчуй, що воно б'ється в унісон із пульсом землі. Зроби глибокий вдих і видих. Повільно відкрий очі. Посміхнись. <laughs> Дякую тобі, що ми зробили цю практику разом. Зроби цю медитацію 2-3 дні поспіль. Підпишися, будь ласка, на мій канал, щоб ця та інша практика завжди була у тебе під рукою.